Доброго дня! Вітаю вас на дистанційному уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – способи подання повідомлень, носії повідомлень. Перед тим, як працювати над темою уроку, пропоную повторити правила поведінки в комп'ютерному класі. До комп'ютерного класу заходь спокійно. Вмикай і вимикай комп'ютер лише з дозволу вчителя. Не принось у класу їжу та напої. Слідкуй, щоб під час роботи за комп'ютером руки були чистими й сухими. Сиди за комп'ютером прямо на відстані витягнутої руки від монітора. Не менш важливими є правила безпеки під час роботи за комп'ютером. Не ремонтуй комп'ютер самотужки, поклич учителя. Не торкайся дротів, розеток, задніх стінок монітора та системного блока. Не клади речі на пристрої комп'ютера. Час безперервної роботи за комп'ютером п'ятнадцять хвилин. Робота на комп'ютері вимагає постійної зосередженості, чітких дій, самоконтролю, напруження зору. Тому не можна розпочинати роботу за недостатнього освітлення та поганого самопочуття. Ще до початку роботи і ввімкнення апаратури переконайтеся у відсутності видимих пошкоджень обладнання та робочого місця. Дії по вмиканню апаратури виконуйте тільки за командою викладача і тільки в послідовності, передбаченій відповідними інструкціями. Сядьте так, щоб лінія погляду проходила приблизно через центр екрана, відстань від очей до екрана повинна бути не менше, ніж п'ятдесят сантиметрів. Учні, які мають окуляри для постійного носіння, повинні працювати за комп'ютером у них, якщо лікарем не рекомендовано іншого. Працюючи за комп'ютером, стежте за правильною організацією свого робочого місця. Розташуйте зошит, ручку, навчальні посібники на столі у відведених місцях. Розмістіть клавіатуру, маніпулятори, мишку, джойстик таким чином, щоб було зручно працювати. Робіть фізкультхвилинки та вправи для очей у перервах між роботою. А також майте гарний настрій, адже це позитивно впливає на здоров'я. Сподіваюся, що усі ви згадали правила безпеки та поведінки в комп'ютерному класі і тепер готові до роботи з підручником. Звертаю вашу увагу, що працюватимемо ми на двадцять першій сторінці підручника «Я досліджую світ», перша частина. Якщо ви ще не встигли підготуватися до уроку, то скористайтеся паузою, відкрийте книжку на необхідній сторінці, а потім повертайтеся до перегляду. Підготувалися? Молодці! Ви вже знаєте, що людина сприймає інформацію про навколишній світ за допомогою п'яти органів чуття. Орган зору – це очі. Очима людина бачить світ, який її оточує. За допомогою органу слуху, тобто вух, можна чути і розрізняти звук. Орган нюху – ніс, сприймає різні запахи, а орган смаку, тобто язик, розрізняє гірке, солодке, кисле, солоне. Орган дотику – шкіра, передає інформацію про все, до чого доторкнулася людина. І гарячої батареї, і холодної бурульки.
На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося про способи подання повідомлень. Буває графічний, текстовий, числовий, звуковий спосіб передавання повідомлень, а також за допомогою жестів і міміки. Напевно, зараз ваша міміка мені підказує, що ви, працюючи над засвоєнням матеріалу уроку, уже трішечки втомилися і настав час перепочинку, тож пропоную вам виконати веселу руханку. Відпочили? Молодці, продовжуємо працювати. Щоб краще розібратися у способах повідомлень інформації, пропоную вам уявити, що ви мандруєте з батьками країнами Європи. Ви володієте українською і англійською мовами. Як порозумітися з мешканцями країни, у якій розмовляють французькою мовою? Який спосіб спілкування, тобто подання повідомлень, можна використати? Напевно, ви здогадалися, що найкращим способом спілкування в такому випадку буде мова жестів, рухів та міміки, адже французької мови ви не знаєте, написати, тобто текстовий спосіб інформації не підійде, намалювати щось, мабуть, також буде складно, графічний не підійде, озвучити якесь прохання, щоб це була звукова інформація, ви теж не зможете, тому що ви не знаєте мови. Отже, мова міміки і жестів підійде якнайкраще. Напевно, ви вже зрозуміли, що способи подання повідомлень бувають різні. Дуже часто нам доводиться обирати той чи інший спосіб в залежності від потреби чи ситуації. Наприклад, вам потрібно привітати матусю з днем народження. Як ми її можемо привітати? Оберіть серед запропонованих вірні способи привітання.
Обрали? Давайте перевіримо. Ви можете привітати її листівкою, піснею, смачним тістечком чи трояндою. А ось негарним учинком або розбитою тарілкою маму вітати не варто. А які ж із подарунків є способами передавання повідомлень? Пізнали? Вірно, це листівка, адже для виготовлення листівки використовують графічний спосіб подання повідомлень. Ми знаємо, що на листівках є гарні картинки. Також це текстовий спосіб передачі повідомлень, адже у листівці зазвичай пишуться якісь слова привітання та побажання. Пісня – це звуковий спосіб повідомлень, адже мама її почує за допомогою своїх органів чуття, за допомогою вух. А ось тістечко і троянда – це просто подарунок, а не спосіб подання інформації. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як потрібно розрізняти способи подання інформації і зможете назвати їх у наступній вправі. Назвіть способи подання кожного повідомлення. Назвали? Давайте перевіримо. Коли ви чуєте дзвоник з уроку, це звукова інформація. Коли ви бачите вивіску на дверях класу, це текстова інформація. Коли ви бачите оцінку в журналі, це числова інформація. А коли ви бачите карту України, це графічна. Інформацію, яку можна передати і опрацювати, називають даними. Залежно від ситуації, дані можна зберігати різними способами і на різних носіях. Для нас звичними є збереження інформації на папері або у вигляді відео, звукозапису тощо. Давайте згадаємо, як люди зберігали та передавали інформацію у давнину. Ми бачимо, що вони малювали на каміннях, на глиняних дощечках, на стінах, на папірусі, на пергаменті тощо. А якщо їм потрібно було терміново передати інформацію, наприклад, сигнал тривоги, то вони використовували дзвони або вогнище. У час комп'ютерних технологій люди віддають перевагу електронним носіям інформації – дискам, флешкам, зовнішнім жорстким дискам. Від обраного носія залежить тривалість зберігання повідомлення, спосіб його передавання й отримання. Сподіваюся, матеріал уроку для вас був зрозумілим і ви тепер добре знаєте і розрізняєте способи подання повідомлень. Я дякую всім за увагу. До нових зустрічей!